Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Черговий футбольний прогноз присвячений тепер уже другому туру Прем'єр-ліги України з футболу. Другий тур стартує 8 серпня в п'ятницю матчем Лівий берег Ворскла. Матч заплановано на 15:30 за київським часом. Матч пройде на стадіоні Лівий берег Київ. Прекрасна, чудова, затишна, але невеличка футбольна арена. Якраз вона і розташована на мальовничому лівому березі столиці України, міста Київ. Знаю, що уже потрошечки намагаються пускати глядачів. Це не може не тішити всіх нас, адже, знаєте, оцей дух перемоги все ближче і ближче, я відчуваю його також, і перемоги і спортивної. Також в ці часи відбуваються олімпійські змагання в Парижі. Наші все більше і більше беруть медалів, але хочеться, щоб їх було ще більше. Одна з очікуваних особисто мною, я більше всього чекав цього бою, фінального бою Олександра Хижняка. Він не підкачав. У фіналі, нагадую, наш Саша Хижняк подолав за роздільним рішенням суддів 3-2, подолав боксера із Казахстана Оралбая. Дуже-дуже потужний казахський боксер. Бився проти Олександра у фіналі, але наш Саша Хижняк неймовірно провів в такому темпі бій, що це було просто неймовірно. Вітаю всю боксерську, всю спортивну, всю олімпійську Україну ще з одною. Це вже третя золота нагорода на Олімпіаді. Всього, нагадую, якщо я не помиляюсь, і якщо от у ці часи не додається ще медалей, всього уже 8 медалів.
Але ж ми з вами тут зараз будемо прогнозувати перший матч другого туру. Лівий берег — Ворскла. Лівий берег у минулому сезоні брав участь у першій лізі. Це другий за значенням дивізіон України з футболу. І посів третє місце. Більше, ніж лівий берег, забив лише тільки Інгулець. Інгулець посів перше місце, став чемпіоном першої ліги в минулому сезоні. Також лівий берег немало і пропускав. Будемо дивитись правді в очі. Тому, я думаю, проти такого клубу, як Ворскла, лівий берег і заб'є, можливо, навіть і пропустить. Але чомусь, мені здається, заб'є більше. Я б сказав тут, як для мене, як я вважаю, то у цьому матчі слід очікувати рахунок 2-1, скажімо, десь так, не менше. І тому, друзі, я користуюсь тим, що непогано дають, непоганий коефіцієнт, я беру тотал більше двох. Взагалом в матчі тотал більше двох. Коефіцієнт 1,684. Майже 1,7. Непоганий кеф. Я не розумію, чому так вирішили букмекери, але мені здається, самий забивний клуб першої ліги зустрічається з клубом, який пропускає у 30 матчах 46 голів. В минулому сезоні в прем'єр-лізі Ворскла пропустила 46 м'ячів. Перебуваючи на 13-му місці, забігаючи наперед, Верес так само пропустив 46 м'ячів. Це дуже багато. А Ворскла посіла 9-те місце, а Верес, я от порівнюю з Вересом, а Верес ледь зберіг путівку у прем'єр-лізі. Верес 13-й був аж. І Верес, і Ворскла пропускають по 46 м'ячів. Це дуже багато, друзі. Тому я вважаю, Ворскла пропускна. Забивають Ворскла ледь один м'ячик за гру в цілому, в середньому. Як то кажуть, в натяжечку. Ледь-ледь. Тому мені кажеться, прошу вибачення, мені здається, що тут можна спробувати і індивідуальний тотал лівого берега, два м'ячики на них, на індивідуальній якості їх пошукати щастя. І в цілому в матчі більше двох м'ячів рівно. 1,684. Я думаю, що і перший, і другий варіант буде, як то кажуть, реальний. Я десь даю 99,9%, що тотал більше двох рівно зайде у цьому матчі. І індивідуальний тотал лівого берега більше 1,5. Тобто два м'яча лівий берег цілком можливо заб'є. Тут я дам десь 94-95% вірогідності ось цього прогнозу. Тому, друзі, не забувайте підписуватись на мій канал MASTER CLASS, вподобайки, коменти, репости. Це дуже важливо, чекаю від вас. Бажаю всім, ще раз буду повторювати, тисячі разів буду повторювати, всім скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Пока, друзі, всім удачі, до найскоріших зустрічей!